Сміливість, відвага, сила завжди з нами. Незважаючи на труднощі та перешкоди, ми готові увірватись до футбольного сезону. Ми об'єднались, адже в нас є спільна мета. Крок за кроком ми будемо відроджуватись, адже воля в наших генах. Ми об'єднались, щоб йти разом до спільної перемоги. Народжені в Україні, заряджені перемагати.
Можливо, це була остання гра Луческу в ролі головного тренера «Динамо». Мірча Луческу шокував своєю заявою на післяматчевій прес-конференції після поразки від Дніпра-1. Тож давайте слухати, що сказав головний тренер «Динамо».
Am observat această stare încă de la meciul cu
Большая ошибка, я хотел, чтобы мы вернулись в Киев, сыграли эти две игры, а ребята уехали 2 месяца назад, не видели семьи, не видели своих родных, и я настаивал на том, чтобы ехать в Киев. Я почувствовал и в этих двух играх с Бенфикой состояние психологическое игроков нехорошее, и поэтому я и хотел, чтобы мы поехали в Киев. Когда ты играешь без болельщиков в пандемии или как сейчас вот, во время войны, тебе нужны дополнительные эмоции, тебе нужны... Игроков не было, команда, вот это вот психологическое состояние было плохое, в том числе из-за этих моментов, из-за того, что, наверное, долгая разлука с домом. Еще агрессивнее играть, начали играть от обороны. И, то есть сразу меняется гол, забитый гол, пропущенный, сразу меняется картина на поле. Второй тайм, если мы говорим о футболе, то футбола практически нет, потому что затяжка времени, наверное, минут 15 минут, наверное, игралось, все остальное, эти перерывы, эти остановки делают только так, чтобы нервировать игроков, чтобы каждый занимался спором, а не игрой.
de situațiile alea. Ceea ce nu face decât să încarce nervos jucătorii, da.
То есть футбола практически не было во втором тайме.
Da, asta, pentru că e foarte greu.
Сложная ситуация для сейчас, сложный момент для всех, но нужно переходить, нужно перебороть этот. Я надеюсь, что возврат домой в Киев, к родным, он поспособствует этому.
Da.
Наступне запитання, будь ласка.
Чи сьогодні було останній матч Ілля Забарний за Динамо Київ?
Останній?
Последний матч Забарного.
A fost ultimul meci al lui Zarba?
Nu, nu avem și nici gând așa, habar n-am.
Что он может не попасть в состав на следующую игру или что?
Ну, трансфер.
Nu, nu niciun fel de transfer deocamdată nu e. Da, poate să fie ultimul meci al meu, asta e altceva.
Bun. În regulă.
Вот traduc ori nu.
Nu, nu, eu vorbesc foarte serios.
Может быть, последняя моя игра, но не Забарный.
Ok, nu mai.
Ну а як щодо самої гри, «Динамо» поступилося Дніпро-1 у номінально домашньому матчі тут у Львові з рахунком 0-3. Я думаю, що ніхто не очікував такого результату. Окрім Мірчі Луческу, ми поспілкувалися із головним тренером Дніпра-1 Олександром Кучером та капітаном Дніпра-1 Олександром Сватком. Тож давайте послухаємо, що сказали вони. А ви, друзі, не забувайте про наших партнерів, компанію «Паріматч». У закріпленому коментарі шукайте посилання та не забувайте про правила відповідальної гри. Азартні ігри мають залишатися лише розвагою. Олександр Миколайовичу, по-перше, вітаємо з перемогою. Перший тур, ваш взагалі дебют в УПЛ, і одразу проти тренера, який колись вас тренував, проти Мірчі Луческу, і одразу така перемога. Як вам взагалі от перший той дебютний матч, напевно ж, кращого дебюту варто і очікувати?
Так, звичайно, перемога – це завжди перемога. Є 3 очки. Дуже, скажу, важка перемога, тому що нам було дуже непросто. Після гри в нас було 2 дні паузи тільки, далеко довго добиралися сюди, 12 годин. Треба було, головне, відновити хлопців, щоб вони були готові. Звичайно, і те, що ми домовлялися з ними, вони все зробили, все виконали. Вони молодці, до них немає ніяких претензій. Дуже дякую за цю самовіддачу, дуже добре зіграли, закрили зони з тими ігроками, які акцентували до них, вони теж розібрались з ними. Що мої вітання хлопцям.
Ви випустили молодого Рубчинського, він одразу забив. Для молодого гравця, ну, напевно, це такий хороший стимул, хороший імпульс і надалі продовжувати розуміти, що тренер розраховує на нього.
Звичайно, Рубчинський дуже гарний гравець, мені він дуже імпонує. Спочатку я міркував, що він грав в старті, але потім трохи передумав, тому що молодий футболіст, щоб десь не перегорів щось, вирішив на заміну, йому треба ще прогресувати, він може це, у нього є хороші дані, він з м'ячем добре робить, є удар. Так що все в його руках, ногах, як кажеться. Головне, щоб ви виросте гарного футболіста, якщо буде працювати.
Взагалі сьогодні на лаві запасних у Дніпра-1, ну, не дорахувалися ви футболістів, але все одно от результат, все одно перемога. Чи можна сказати, що цією обоймою, що зараз є, ви можете і надалі здобувати результати, і коли повернуться, то це буде тільки підсилення?
Звичайно, ми на всіх хлопців розраховуємо, тому що в нас не так їх багато, да, є у нас травмовані, але травми, які вони отримали, це не навантаження, це у нас такі поля, дуже вони дубові, скажімо так, на бетоні тренуємося, нема поливу, нічого. І це дуже неприємно, так як на ровному місці випадають хлопці. Звичайно, чекаємо, коли вони всі будуть вже відновляться і будуть з нами в обоймі тренуватися.
У вас гра після Єврокубків, після АЕКа, така неприємна поразка була перед цим. І от сьогодні, чесно, спостерігав за лавою запасних, і ви були дуже емоційні, і хлопці також на лаві дуже емоційні. Це десь от ця гра сьогоднішня, це такий ну, спосіб виплеснути ці от емоції негативні, які накопилися от в попередніх.
Ну, скажу так, ті дві гри, які ми грали, я не скажу, що вони там негативні були з поводу гри. Виглядали в плані результату, так, звичайно, ми розочаровані всі, тому що так, ми програли, але програли не по грі, скажу так. І, звичайно, нам потрібна була перемога, треба повертати дух переможця. Коли ти перемагаєш, то впевненість з'являється, і це дуже добре. І будемо думати, що у нас буде і далі так получатися.
Сьогодні ви добре закрили. От десь «Динамо» в атаці не було майже видно Віталія Буяльського. Це була, ну, персональне таке завдання закрити саме цього футболіста, щоб у «Динамо» менше виходило в атаці.
Скажу, ми персонально ні з ким не грали. Ми розуміли, як грає «Динамо». Ми бачили всі ігри їх, як вони грають у Лізі чемпіонів кваліфікації. Дивилися всі команди на зборах. Коли у нас був час, ми всі дивилися, за них вболівали, щоб вони прийшли далі. І ми, скажімо, цим і розібрали одночасно їх, розуміли, куди вони відкриваються, куди бігуть, які зони. Хлопці зіграли, то, що домовилися, вони все виконали.
Олександре, вітаю з перемогою. Перший матч проти віце-чемпіона, проти «Динамо Києва». Одразу такий позитивний результат. Як от перші ваші емоції після цього?
Ми всі дуже задоволені, бо виконали план на гру, забили м'ячі дуже гарні і ззаді зіграли на нуль, виконали, що кажу, установку тренера. Тому тільки позитивні емоції, ну вже треба сьогодні трошки ще порадуватися і готуватися до інших ігор.
Якщо можна детальніше, от який саме план на гру Олександр Миколайович, як він наставляв вас перед цим матчем?
Він сказав зіграти Середнім блоком, дуже компактно, не сідати дуже низько і спробувати на контратаках десь вибігти. І коли будемо мати м'яч, теж питатись контролювати гру спокійно.
Команда забила перший м'яч, і чи від цього відштовхувались ви, коли продовжували гру, чи змінило це якісь от початкові плани?
Ні, ми навпаки, я дуже <laughs> хвилювався, що забили гол, зараз «Динамо» почне тиснути, щоб ми не сіли дуже низько. І тренера підказували так, ми намагалися грати так, як грали до забитого м'яча. Ну, я вважаю, що нам це більш-менш вдалося.
Молодий футболіст Рубчинський вийшов на заміну, одразу також забив, привітали вже якось в роздягальні.
Так, звичайно, він дуже талановитий хлопець. Я вважаю, що в нього велике майбутнє. Він дуже такий футбольний, як кажуть.
Команда після Єврокубків, на жаль, програли АЕКу. І от пам'ятаємо ваші емоції, коли у вас був автогол, потім ви забили, потім от в другому матчі також так майже автогол ви забили. Початок чемпіонату, от в емоційному плані після цього виліту з Єврокубків стало такою якоюсь розрядкою для вас, для команди?
Ну, так, це дуже важлива перемога, тому що були до цього дві поразки, дуже такі прикрі. І, не, ну, з гри не забивали голи, так, ну, хотілося вже. Ми дуже сильно розуміли, що «Динамо» – це грант українського футболу, буде дуже важка гра. Ми дивилися всі їхні матчі, вболівали, і коли вони грали в кваліфікації в Лігу чемпіонів, там багато знайомих і налаштовувались на гру, знали, що буде дуже тяжка гра.
Ви взагалі забили перший м'яч Дніпра-1 у Єврокубках, у першому ж матчі Дніпра-1 у Єврокубках. Наскільки це для вас, як для капітана команди, тим паче важливо от було?
Та ну це <laughs> перший, не перший, це не дуже так важливо. Я вже перший в свої в Єврокубках забив, так що я вже легенда <laughs> за один матч став цього клубу, так що вже тяжко комусь буде щось здивувати.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, то поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, аби футбол був завжди поруч із вами.